Будемо стояти до тих пір, допоки тут будуть люди, допоки в нас буде сила. А на щастя, і сила, і підкріплення є. Будемо стояти і відстоювати нашу гідність. Друзі, з нами.
Шановне товариство, слово Богдан Бенюк.
Дорогі брати і сестри, дорогі українці, доброго дня вам! Думаю, що він добрий день, бо Господь Бог дав нам проживати його. Сонце сходить черговий раз над нашою рідною землею. І ми мріємо всі ті неймовірно прекрасні речі, які гріють наше серце з надією на майбутність нашої держави. І ми сьогодні, ви бачите всі слова, які ми адресуємо хлопцям, які стоять по той бік барикади, омонівцям. Ми говоримо до них і б'ємося, стукатись просимось до їхньої душі. Що вони повинні зрозуміти, що проти свого народу, проти своїх братів і сестер іти за наказом керівництва – це великий злочин. Рано